Сьогодні я потрапила у справжній осередок української душі, магазин вишиванок «Merezhka», який нарешті відкрився у самому центрі Львова за адресою Коперника, 3. І, чесно кажучи, це не просто магазин, це атмосфера. Тут кожна деталь говорить про любов до культури: етнічна стеля, дерев'яні акценти, традиційні орнаменти – усе це створює відчуття дому, тепла і чогось дуже рідного. Що особливо тішить, тут знайдеться вишиванка для кожного: сорочки, сукні, більш класичні варіанти або сучасні, легко підібрати щось саме для тебе. Під час примірки я відчула, що це не просто одяг, це як продовження тебе. Речі дуже приємні до тіла, силуети вдало сідають по фігурі, а кожна вишивка виглядає так, ніби вона створена з душею. У кожному виробі свій характер, свій настрій, своя історія. Це місце надихає. Тут по-іншому починаєш сприймати традиції не як щось минуле, а як щось живе й близьке, що хочеться нести далі. І тепер я точно знаю, де буду поповнювати свою колекцію вишиванок.